Привіт всім! Сьогодні в мене були е, не те, щоб дуже заплановані закупи, але вийшло так, що я потрапила навіть на наш місцевий тут ярмарок і дещо придбала в Алді зі знижками, ну, як завжди. Пішла подивитись, що там після свята залишилося. І вважаю, що дуже непогано мені вдалося купити. Хоча насправді я пішла туди ось за цим. Цей пристрій, цей гаджет я побачила раніше. У мене з'явилась ідея, і я його придбала. Зараз розповім, що й до чого. Отже, в Алді я витратила тридцять чотири двадцять сім євро. І що я придбала? А, власне, зі знижками мені вдалося купити сьогодні ось такі йогурти. Вони зі шматочками фруктів, ягід, навіть це не фрукти, це ягоди. Малина, полуниця, черешня і ожина. Ось такі тут ягідки. Смачненькі. Сьогодні треба з'їсти, але це для нашої великої родини не проблема. Тут всього вісім ось таких стаканчиків невеличких, здається, по сто двадцять п'ять грамів ось написано. Це смачний йогурт, раніше теж його купувала. Обійшлося мені, коштувало два двадцять дев'ять, знижка шістдесят дев'ять центів. Тобто за євро шістдесят я придбала вісім йогуртів. Далі полі триста грамів, ось такі філе в паніровці, триста грамів нагетсів. Коштувало два дев'яносто дев'ять і тридцять відсотків знижка. Тобто по два євро мені вдалося купити, тобто шістсот грамів мені за чотири євро дісталося. Це швидкий такий напівфабрикат на вечерю. А ще гарнір, салатики і вечеря готова. Дуже я цим задоволена. А якщо не вистачить, зробимо більше насправді, тому що ось такі ще нагетси теж взяла. Вони тут по двісті грамів. Ціна євро сімдесят дев'ять однієї упаковки. Ну, тобто три п'ятдесят вісім коштувало дві упаковки, євро вісім. А знижка, це означає, що я за два п'ятдесят придбала чотириста грамів нагетсів. Теж непогано. Ну, я планую це все на вечерю приготувати. Якраз кілограм таких нагетсів має нам вистачити. Далі, ось така, я так розумію, рулька індички. Так, нога, ногою не назвеш, це велика нога індички, розрубана такими шматочками. Коли я це побачила, в мене виникла ідея потушити це з овочами, зробити таке ось овочеве рагу з м'ясом індички. Думаю, має непогано вийти. Якщо добре протушкувати, буде доволі смачно. Тут вісімсот грамів, і так ціна була невелика, чотири двадцять дев'ять це повна ціна, і євро двадцять дев'ять знижка вийшла, тобто мені за три євро вдалося придбати ось вісімсот грамів індичого м'яса. Тут трошки кістки, звичайно, є, але мене це цілком влаштовує, це теж на одну вечерю піде всього ось за три євро. Я відправлю це в морозилку сьогодні, тому що тут ось дата сьогоднішня, двадцять шосте дванадцяте, тож зберігати так в холодильнику вже не буду. Ось такий мені вдався, вдалося таке придбання. Ну і останнє, що я придбала в Алді сьогодні, за чим я, власне, ходила, це ось така вафельниця, хоча тут написано три в одному. Тут є різні вставки, так, і для сендвічів, для бутербродів, щось гріль, так, це теж можна щось підсмажувати. У нас щось на кшталт цього є в Україні було, але ми щось не побачила я цю техніку, коли ми речі свої перебирали, не забрали цього разу сюди, тож довелося ще придбати і саме через вафельницю. Чому я це купила? Дідусь з бабусею передали кошти для Григорія, якраз приблизно таку саму суму, двадцять два дев'яносто дев'ять, тобто двадцять три євро це мені коштувало. І е, на день народження, завтра в нього день народження, він нас любить куховарити, тож, думаю, він оцінить цей подарунок, саме за цим я і ходила. Е, мабуть, зніму ще вам окрему розпаковку і, можливо, покажемо, як ми будемо робити пер-, вперше ці бельгійські вафельки. Ось так. Е, далі, те, що я, пробігаючи повз ярмарок, е, придбала, вони там вже пакувалися, збиралися, але мені вдалося це взяти. Єдине, що без чеку цього разу. І ось так. два євро кілограм ціна всього була за ці грибочки, вони останні тут були. На мій погляд, тут має бути менше кілограма, не знаю скільки точно, але ось так. Купила, вони непогані. Я думаю, що можна лазанью приготувати з них або піцу, подумаю ще. Ось так, поки що в холодильнику буде зберігатися. два євро коштувала ось така капустинка. Тут минулого разу такого самого розміру я зважувала, було три кілограми, навіть триста, здається. Тож, думаю, приблизно так і є, можливо, навіть більше, вона якась доволі велика. Ось така величенька капустинка. Подивимось, в мене ще з минулого разу лежить капуста і, може, навіть заквасимо трошечки. Бо дуже вже скучили, сумуємо за соленою капустою. Далі хотіла показати ось такі помідори. Вони йдуть по одному євро кілограм, тепличні.
І там довелося докладати зусилля, щоб обрати. Ось, бачите, не додивилась, це треба вирізати якомога швидше на салат використати. Ціна невисока, але ось вони вже потребують того, щоб їх терміново їли. Так, яблука. Тут, я думаю, їх близько трьох кілограмів. Я взяла шантеклер. Ціна яблук однакова, євро двадцять коштують. Ось так. Взагалі на ярмарку я витратила дванадцять євро, дванадцять десять. Ось такі яблука, теж не зауважила, яка, який це сорт. Це, здається, не гала, але які саме я трошки забула, вже вивіски не було, тому не скажу. Ну, доволі смачненькі ці кислі такі яблука, це кисло-солодкі, сорт Шантеклер. Так я сказала чи ні? Ось, власне, стільки я витратила. тридцять чотири в супермаркеті, але ось це двадцять три євро коштувало. І дванадцять євро на ярмарку. Непогані закупи. <laughs> Вийшла, пробіглася, але поповнила наші запаси. Друзі, я вам вдячна, як завжди, за те, що переглянули це відео. Не забудьте, будь ласка, поставити вподобайку, написати коментар, свій відгук щодо ось таких моїх закупів і такого мого контенту. Дуже сподіваюся, що вам цікаво. Підписуйтесь, будь ласка, на цей канал, тому що я буду продовжувати знімати подібні відео, розповідати все. Ну і, як я ну, майже пообіцяла, <laughs> що спробуємо зняти розпаковку і приготування вафельок на ось цьому пристрої. Але це вже буде точно не раніше, ніж завтра, буде народження, власне, завтра у Григорія. Все, всім гарного дня, дякую за увагу, дякую за перегляд. Побачимося в наступних відео. Бувайте!